Писала. Я думала, що мене вже доксити захотіла. Ой, малий Рональдо, ти це бачив? Ой, тебе щось засліпило. Destroy. Тут є Петя! Коротше, качаємо Петю. Давай, давай, давай! Всім добрий вечір, народ. Ну, я думаю, вам, напевно, видно, що в мене тут сраці на гіляці як темно, але нічого, і таке буває. А зараз я хочу дуже оригінально вас поклянчити підписку, лайк і комент під цим відео, ну, прям під отим відео, щоб оцей пінгвінчик був щасливий, щоб у нього життя було прекрасно. Просто подивіться, яке собі він пузо наїв. Це через ваші лайки, через те, що ви ставите лайки, він має що їсти. Це почнемо з того. Друге, що я хочу вас попросити, щоб ви підписались на мій телеграм-канал. Боже, це що таке? Це QR-код. А ви по цьому QR-коду можете зайти, подивитися, дуже прикольно. Можете підписатися, потім відписатися, якщо не сподобається, це теж таке діло. Тут ще, як бачите, знизу пише Keroly, не Keroly, а Keroly. Типа, отако, можете ще так мене знайти. Це по-друге. А по-третє, в мене є ще такий QR-код. Вас же, напевно, ці QR-коди вже задовбали, але нічого, і таке буває, я знаю, я вас розумію, але це мій новий аккаунт, це чисто аккаунт в інстаграмі, на якому я виставляю свої арти, там прев'юшки, то все. Ну, я думаю, по Keroly Арт можна зрозуміти, що ну там є арти, то все. Всім дуже дякую, хто підписався, хто то все, дякую за підтримку, а ми пігнали! Так, перша гра називається Windows 7 Simulator. І як нам гра обіцяє, що в нас буде робочий стіл. Та ти що? Нас ще буде робочий стіл. Та ти... А, два робочих стола! Та ти що? Нас ще буде інтернет! Музика буде. Та ну нафіг, ти що, реально? Як то кажемо, не будемо кота тягнути за... Ні, Багбан, я тебе тягнути не буду, не переживай, будь ласка. Ти давай мені не цей во. Все нормально, не шарахайся. Бро, ми ж тебе любимо, ну.
This is my Fortnite costume! I'm Banana Leclerc 6-7!
Ого, ого! 2009 рік, це моя дата Ой, тьфу ти, мій рік народження, ого! Windows 7 професіонал. Бачите? От такі ми ігри граємо. До Vista, до 8-го Windows. А! <laughs> Я тільки замітила, що тут пише не Windows, а Windows. Ми ж всі розуміємо, що це не Windows, ні в якому разі, ви що? Скіпнути setup і скіпнути setup і оба. А ну давайте скіпнемо. Username there. А, в мене без ніку. Ну ладно, нічого, буває, welcome. Ви то чули? Щоб ви розуміли, в мене прям комп, він прям загрузився, прям такі, знаєте, звуки були, ніби як Жигуль ото їде. Отакі самі звуки були. Так, Windows 7 професіонал, бла-бла-бла-бла-бла.
А, я думала, що це вже мою айпішку тут писала. Я думала, що мене вже доксити захотіла. О, тут звук можна редагувати. А що такі звуки ніби якогось б'ю? Куда? Так, ребята, мене дуже сильно цікавить, чи можна викинути комп'ютер в смітник. Так, мені тут були, казали, що у нас тут є музика. Давай. <laughs> А ну давай. Ой. Ей, бро, то я глуха чи то... Ой, йоу! Дуже дякую за музику, я почула. То я поняла, що тільки оцево працює, да? А, ну ладно. No playing. Йоп твою мать. Після скількох грам такий ефект? Так, давайте зайдемо в інтернет. О! <laughs> Ви, напевно, подивилися сюди. Але мене, знаєте що? Мене більше приваблює оця от штука. Так, ні, ну в принципі, давайте так. Спочатку пограємо в Roblox. А, тут знов повернення в Roblox? Що, реально? Ну, дивіться, 14 був, значить, давайте 12. <laughs> Тут мій скін! Охренеть, скільки в мене робоксів! Ого!
2 hours later.
Бро, ну в тебе, звісно, стильові такі, знаєте, шейдери. Прям вообще, де скачав? Ну, знаєте, коли скачав шейдери в Майнкрафт і нечайно його переніс собі в Roblox. Опа, чекайте, там заначки якісь. А, нема заначок, а жаль. А якщо я сюди А. Продумали, братки, продумали. Рональдо, ти це бачив? Ой, тебе щось засліпило, бро. О, тепер не настільки. То, коротше, старший брат, такий, знаєте, темний, темний, такий чуть темніший. А оцього молодший. Ну, як бачите, він ще не виріс, типу, його засліпляє ще це життя. Він ще нічого путного не бачить, типу, це ж життя він ще не впізнав. А якщо я можу згорнути сторінку? Чекай. Та йди ти в сраку. Я згорнути можу. То все не цікаво, братани. Мене знаєте, що цікавить? Мене цікавить оце вот. Destroy. А <gasps> Тут є Петя! Короче, качаємо Петю. Давай, давай, давай. <laughs> Петя і хе. Деякі частини experience у вірусу можуть виникти епілепсію або візуально можуть якось відволікти. Чи ви хочете продовжити? Так. То так чи ні? Та давайте продовжуємо. О, бляха, shutdown. В смысле? Якщо зараз буде locker, що таке? Один текст, диск, якийсь error має, його треба переробити, цей процес займе певний період. Тьфу ти, блін, трошки секунд. Рекомендують. А! Курва. Ти жертва Петя Ransomware. Твій комп'ютер має тяжкі драйвера, які закриптували. Тут немає іншого шляху, щоб restore свою дату без спеціального ключа. Тобі потрібно знайти ключ, бла-бла-бла-бла-бла.
То в файловому провіднику має бути якийсь документ, в якому. Ага. Ага. В мене з самого початку є якась штука, в якій пише, що як того Петю з того видалити. А де той код? Чекай. Центра. Ой! Мама! Забери мене звідси! Дякую!
2 hours later.
Так, зараз будемо пробувати вірус, який називається 000 ІХ. Коротше, вірус, який заражує комп'ютери і робить все можливе, коротше, щоб дратувати користувача. Код створений для YouTube каналу, але потім його поширили через інтернет. Коротше, понятка, це просто якийсь мав би бути прикол, але прикол не вдався і всіх комп'ютери здохли. Ну, прикольно. Воу! Куди ми їдемо? І чо? Ой. Бро, я просто хотіла поїхати в село. Починаємо Windows. Давай, поки не виправишся, я. А, run away. Go, go, run away, run away, baby, before I put my spell on you. You better get, get, get away, get away, darling, 'cause I'm. Oh, yeah. Ой, та я ще навіть файли не подивилася, ти, бліна. Стара карга, бліна. Центр степ 666. Пожалієш, пожалієш, пожалієш. Курва, я до тебе зараз доберуся. Я розумію, що я до тебе доберуся. <laughs> Ой, вибачте. Так, братани, це вже який комп'ютер за рахунком? Скільки я вже комп'ютерів угробила, а? О! Ура! Роблокс! А ну почекай, що я можу зробити? Бро, таке run away! А то все? А. Installing Windows Updates, бла-бла-бла відсотків, не виключайте або не від'єднуйте свій ПК. Опа-на, чекайте, в мене щось загрузило. Ви не можете копіювати файли, бла-бла-бла. 166, прикол. Ой. Так ти ж сказав, що не можна, куди ти далі мені качаєш? Тоже мені дурне. Вау! Ну, дружелюбна. Дружелюбна гра. Windows XP, дружелюбно. Давайте, welcome. Дякую. Та дякую, йо-майо. Я розумію, що я там може трошки поважна персона, але мене так зустрічати теж не треба. О! Don't open me. Якщо я тебе open, вітаю, ти мене відкрив. Якщо ти хочеш пограти гру, подивишся біля себе. А я не буду. Іди. Знаєш куди?
У попу. А в мене нічого не нажимається. Ну тьотя, ну не кричи, ну бляха ти ж муха. Ти насправді хочеш викинути свій комп'ютер назавжди. Ну давай, давай. Дякую. Ну, Бобік здох? Кіна не буде. Що, лягаємо спати. I'm watching you. Dziękuję bardzo, але не треба. Мені вже 16 рочків, не потрібно, дякую.
2 hours later.
<laughs> Давай, хто перший кліпне, бро. Бляха, я зараз заплачу. Бро, та кліпни! Бляха, я кліпнула. Ну бро, ну все, ми вже пограли.
I will fly. Just believe on me, please. I will do.
Так, а ну почекай. Browse the web. А ну тормозіть, якщо ти можеш тут в Ютубі щось дивитися, то чи я можу себе знайти? А ну чекайте, воно мене заінтригувало, та. Не рекомендую. Вибачте. Браток, давай, скачуйся. Зараз ти віруси скачаю. English, United States. Вау, тут тільки United States, клас. Йоп твою. Рестарт.
2 hours later.
Сьогодні чисто в теорії я вже фіг знати який раз перескачу.
Cortana, and I'm here to help. A little sign in here.
Ого! А, ти заткнись, будь ласка! Ай, о, накінець-то! Що ти некаєш мені? Боже, мене ця штука, вона постійно кошмарить. Мене в академії, як включаєш комп, то він постійно з цього починається. О! Йо-майо, це що за браток? Me whenever I see a cat outside is probably. <laughs> Буває? Та ти ж, та ти ж. Та. О, чекай, чекай, хвилинку. Люди, зараз буде легенда. It's raining tacos. Run out of the sky. Tacos. Don't need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. Інтернет, давайте зайдемо в YouTube. Так, чисто в теорії, ага, шукати я не можу. Я нічого, по суті, робити не можу, можу тільки дивитися оці от відео. Ну давайте. Подивимося. Ух ти.
Hi, I'm going to show you how to become a Photo Pro expert.
Ого, давай.
Of course, we need to download PhotoPro on the Microsoft Store.
Давай, лайк поставлю. А нельзя. Так, безкоштовна Game Item Hello Game Galaxy, дякую, що за це граєш. А ну почекай, yes. Го! То якийсь клікер? Що це? Може не треба, бро! Бро, не треба. Ой. Пока краш. У мене, між іншим, така сама тємка була, вискакувала. Та ні! Це все брехня, бро.
With your red lips and funky beat, you better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.